Кстати, зроблю так, от, знаєте, зроблю е, стрім чи зроблю відео щодо е, Черенка Каддафі. Так, Черенка Каддафі, це буде, буде, буде. Е, він боїться Черенки, Володя, тому що це так можливо, що, знаєте, як в нього доля складеться. Тому що він так думає, що там за нього стоять, він думає, що там поліцейські за, за, зафрактували, як то кажуть, що не можуть давати, е, ну, думає, що за нього стоять там всі силові структури. Ні. От подивіться, як щодо Каддафі. На Каддафі та е, чи цього Башара Асада. Навіть полишав свої е, ці фотографії домашні у резиденції цей Башар Асад. Тому що тікав, тому що знав, що то буде все кінець. Я не знаю, як... Будемо, ну це я думаю, що скоро ми побачимо, який буде кінець Володимира Зеленського. Я думаю, що а, вон, так, а, так, спасибо, твій варіант краще, і в мене таке ж думки, але я боюся скорих помилок. Я думаю, що вони постараються якимсь чином уникнути відповідальності, але це не вийде у них. Тому що Зеленський, він є, розумієте, він стільки наробив, у нього там, що він дзвонив в Лукашенко тоді, здав вагнерівців, а потім заявив, що гарант Конституції сказав, що ставить Конституцію на, що типу Конституція є на паузі. Це як? Це як так, як так може бути, розумієте? І він, він буде, буде сидіти, він буде сидіти. Ну, я думаю, що от я недавно від Цибулька почув, що він казав, що у нього буде Гуантанамо чи, чи десь во Флориді буде сидіти. Це два варіанти. От два варіанти для Зеленського, це взагалі найкращі, що можуть бути для цього зрадника, бути які, ну, типу, от варіанти його подальшого життя, це, напевно, це, це найкраще, це Гуантанамо чи якась флоридська в'язниця. Тому що якщо його не, якщо американці його не спасуть таким чином, то він буде, не буде сидіти вже, він буде лежати. Якщо його американці не спасуть, то сидіти він не буде, він буде лежати. Зеленський буде лежати.